На пункті пропуску «Ягодин» зі спальних місць водіїв-далекобійників вилучили чотири сотні коробок одноразових сигарет вартістю понад двісті тисяч гривень. Незадекларований підакцизний товар спритники сховали у спальні мішки, білизну, а в'їжджали в Україну як перевізники мінеральних добрив. Про це повідомляє прес-служба Волинської митниці.
Особливий товар, оскільки це сигарети, які підакцизні. І таке правопорушення одночасно передбачене і в Митному кодексі України, і в Кримінальному кодексі України. Відповідно до Митного кодексу України вони матимуть штраф із конфіскації або без такої за рішення суду, там вже суд буде розглядати. Але ми так само ще і повідомили правоохоронців, в нашому випадку це Бюро економічної безпеки, оскільки за статтею двісті чотири Кримінального кодексу транспортування підакцизних товарів так само карається, і там величезні штрафи із конфіскацією товару. Е, яку санкцію буде застосовано до наших цих далекобійників, зрештою, все-таки буде вирішувати суд.